Забора є два вида таких краскопультів. Є Техас у нас акумуляторний, є Прокрафт у нас. Техас у нас 1500 гривень, Прокрафт 200. Отличия, в принципі ніякого немає, крім того, що Прокрафт у нас іде більше густину краски можна фарбувати. Тобто там максимально 2,5 мм форсунка йде, а тут у нас іде форсунка. Подожди, а тут немає. Де це вони пишуть форсунку? Подожди. А, тут іде 1,8 форсунка. Тобто там 1,5, здається, мінімально навіть в Прокрафті. І регулюється, ну, на подачу, на густину краски, що вам треба красити. Тут більш цей такий більш простенький, але тим паче зручно, легко пофарбувати якогось забора, якусь стіну, якесь дерево побілити, ним, будь ласка, можна. 1500 гривень, акумуляторний, це без акумулятора. Під макітовську посадку, якщо у вас є акумулятори під макітовську посадку, він вам підійде. Якщо у вас немає таких акумуляторів, може вам комплектувати різними батареями, чи на 2 ампера, чи на 4 ампера, чи навіть і на 8 ампер. Відправка по всій Україні новою поштою.